Вже цього тижня очікується підвищення рівня захворюваності на гострі вірусні респіраторні інфекції. Про це повідомляє директор міського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Слободенюк. У порівнянні з минулим роком ситуація не перевищує епідпорогу.
Якщо ми в минулому році в оці тижні, перші тижні січня, мали гострих респіраторно-вірусних інфекцій триста вісімнадцять щотижнево, е, з першого числа по сьоме число, триста вісімнадцять випадків. В цьому році ми сто тридцять дев'ять маємо. Якщо ми мали наступний тиждень з восьмого по чотирнадцяте в січні місяці двадцять третього року сто вісімдесят шість, то зараз ми маємо сто шістдесят чотири.
Щодо коронавірусної хвороби ситуація стабільна. Щотижнево реєструється по два випадки інфекції.
Перебіг легкий стан, перебували на амбулаторному лікуванні. Е, очікуємо сьогодні-завтра, е, партію П Л Р відвезених, м, досліджень з лабораторного центру обласного, що нам дасть, е, картина ця, побачимо, будемо, будемо відслідковувати, будемо моніторити.
Лікар говорить, що ситуація не критична, бо ріст захворюваності на вірусні інфекції відбувається щорічно. Єдиний спосіб уникнути захворювання – щоденні правила, говорить лікар.
Це наші добрі правила, які ми вже всі так гарно відпрацювали в період епідемії, е, ковід дев'ятнадцять, і тримання дистанції, і, е, носіння масок в масових скупченнях людей, перебування при масових скупченнях людей, і миття рук при, м, відвідуванні скупчення людей, і провітрювання приміщень, і одягання, е, і дітей, і дорослих відповідно по погоді, по температурному режиму. Тобто і не перехолоджуватись, але й не перегріватися. І взагалі з харчуванням передивитись, що ми, як, що ми вживаємо, як ми харчуємося, і не переїдати, більше вживати білкової, е, їжі, більше вітамінів додавати.
Єдиний метод, який убезпечує від тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять і грипу – щеплення.
Звертайтесь до сімейних лікарів. Станом на зараз ми очікуємо, отримаємо, маємо отримати, ем, вакцину проти ко-, ковіду дев'ятнадцять Pfizer. Тому звертайтеся, записуйтеся, і вас будуть запрошувати з визначенням дати і часу проведення щеплення.